Карта бойових дій п'яте одинадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Росіяни мають обмаль часу, щоб захопити Соледар і Бахмут. На Донеччині і Луганщині відбуваються найбільш жорсткі бої, результат яких може вплинути на те, як розвиватиметься військова ситуація у найближчі кілька місяців. Соледар і Бахмут. Ще до оголошення перемир'я між Новим роком і Різдвом Христовим накопичені довкола Бахмута російські війська дещо зменшили тиск у лобових атаках на місто та переспрямували свої зусилля на північ і південь, щоб узяти місто у напівкільце. Хоча повністю оточити Бахмут у окупантів немає змоги, однак вони намагаються взяти під вогневий контроль логістичні маршрути і створити захисникам міста дефіцит боєприпасів. Якщо раніше ворог намагався протиснутися дорогою між Бахмутом та Соледаром, то зараз загарбники одночасно вдарили на Соледар із трьох сторін та всюди мали певний успіх, посунувши лінію зіткнення на півтора-два кілометри. Завдяки зосередженню великої кількості штурмових груп та нехтуванню людськими втратами, окупанти фактично по своїх трупах частково зайшли у центр Соледара, підійшли до його північних околиць, а також майже повністю окупували село Підгородне на півдні та рухаються у напрямку Красної Гори. Основне постачання наших воїнів на цій ділянці здійснюється трасою Бахмут-Сіверськ. Саме вона і є головною тактичною метою масованого наступу загарбників, адже її захоплення суттєво ускладнить оборону Бахмута та Сіверська. Попри зміщення ліній зіткнення, сили оборони контролюють значну частину Соледара та не дають ворогові прорвати фронт. На допомогу підійшла значна кількість військових із інших бригад, які намагатимуться не тільки стримати ворога, але й відкинути його назад. У самому Бахмуті бої тривають на східній околиці міста вздовж вулиці Максименка, без будь-якого просування росіян у глиб міста. З півдня ворог ставить за мету захоплення Кліщіївки, яка стоїть на перешкоді виходу на ще одну логістичну артерію Костянтинівка-Бахмут. За п'ять днів окупанти змогли окупувати близько двох кілометрів на захід від села. Враховуючи те, наскільки багато уваги зосереджено навколо цієї битви, можна робити висновок, що російські нацисти відчайдушно чіпляються за чи не єдине вікно можливостей, щоб досягти хоч якихось політичних цілей. І щоб мати змогу відзвітувати перед своїм населенням, що воно недаремно гине. Через місяць або й швидше Збройні сили України підсиляться новими укомплектованими бригадами, які підуть у контрнаступ. Битва за Соледар і Бахмут точно знищить значну частину чмобіків з першої хвилі мобілізації. Тож друга хвиля прийде не на допомогу першій, а замість неї. А відтак перспективи у неї будуть так само могилізовані.
Луганщина. Оскільки як окупанти, так і сили оборони кидають усі сили в бої довкола Бахмута, то інші ділянки фронту тимчасово завмерли. На Луганщині відбуваються позиційні бої та артилерійські дуелі. Збройні сили України продовжують створювати умови для оточення Кремінної та вибили росіян із села Діброва на її західних околицях. Хаймарси знищили велику кількість загарбників у селі Лантратівка, а партизани підірвали біля Нового Айдара залізничну колію, яка є однією із головних логістичних артерій цієї ділянки фронту. А біля Сватового артилерія знищила військову базу. На захід від Сватового йдуть позиційні бої за контроль над трасою Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Південний фронт. Упродовж тижня Збройні сили України демілітаризували понад десять складів боєприпасів та стільки ж військових баз, командних пунктів та штабів. Уже традиційно найбільше бавовна розгулялась на Південному фронті. У продовження макіївського флешмобу Збройні сили України ударили по скупченню ворога на Херсонщині, зокрема у Гаврилівці другій, де отримали поранення та загинули близько п'яти сотень окупантів, а також по Раденську, в якому знищили склад ракет до комплексів С триста. У плавнях на Дніпрі біля Херсона наші артилеристи потопили російський катер. На Запоріжжі у Василівці наші воїни знищили штаб, а в Токмаку ледь не щодня повідомляють про серйозні втрати ворога. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.